Вітаємо в офісі Земельного інвестиційного фонду «ГРУНТОВНО». Давайте знайомитись. Я Олександр Козачок, директор компанії з управління активами, яка керує активами Земельного інвестиційного фонду «ГРУНТОВНО». Я маю більш ніж 20-річний досвід роботи на ринках капіталу України, в тому числі з інвестування, формування та управління портфелями цінних паперів. Враховуючи зняття мораторію на землю в Україні, ми заснували ряд земельних проєктів, і в цьому році ми запускаємо Земельний інвестиційний фонд. Ми збираємо невеликих інвесторів для спільних інвестицій в землю. Вартість одного паю землі досить висока, тобто вона складає 200-300 тисяч гривень і доступна далеко не кожному. А попит в той же час ми бачимо, що є з боку невеликих інвесторів, і тому не вистачало тільки інструмента, який би дозволив їм зайти в цей ринок землі. От. А інвестиційний сертифікат, враховуючи його низьку номінальну вартість і низький поріг входу, дає таким невеликим інвесторам можливість інвестувати і долучитися до інвестування інвестицій в землю. Ну, тому що, по-перше, земля – це ліквідний актив, і вартість землі постійно зростає. Так, наприклад, в Європі вартість одного гектару землі стартує від 4 тисяч євро. Наприклад, там в країнах Балтії вартість там в районі 4-5 тисяч євро. Якщо взяти Болгарію та Румунію, це 7-8 тисяч євро за гектар. Іспанія, там Польща, наприклад, це 10-12 тисяч за гектар. А в Україні на сьогоднішній день вартість гектару не перевищує 2 тисяч євро. Ось, тому потенціал є для зростання землі. І лише минулого року вартість землі в Україні зросла майже вдвічі. Якщо на початку 2023 року гектар землі коштував порядка 40 тисяч гривень, то вже в цьому році ми бачимо, що вартість становить близько 70 тисяч гривень. Потенціал вартості землі, зростання вартості землі високий. Як я вже казав, вартість землі в Україні менше 2 тисяч євро, а в Європі вона перевищує 4 тисячі євро. Тому наш прогноз, що найближчі 2-4 роки вартість землі зросте в 2-3 рази. Тому саме зараз доцільно інвестувати по вигідній ціні в землю для того, щоб у майбутньому отримати високий пасивний дохід.
Інвестори отримують, окрім права власності на частку активів фонду, отримують доход у вигляді дивідендів, який ми плануємо виплачувати щороку, та дохід в майбутньому від зростання вартості активів і, відповідно, зростання вартості інвестиційних сертифікатів. Так як ринок тільки стартував, поріг входу зараз дуже зручний, тому що ціна знаходиться на найнижчому рівні і має великий потенціал для зростання в майбутньому. Зараз вкластися <laughs> доцільно, тому що ціна, знову ж таки, низька. Якщо це ми побачимо, поглянемо знову на динаміку минулого року, що ціна майже в два рази вже зросла. І чим пізніше інвестор вирішить інвестувати в інвестиційні сертифікати, тим він вищу ціну заплатить за вхід в цей інструмент. Плюсом сертифікатів також є те, що питання оподаткування для них дещо спрощене в частині оподаткування дивідендів. Дивіденди від інвестиційних сертифікатів оподатковуються за половинною ставкою, так званою. Тобто замість 18% до дивідендів застосовується ставка 9%, плюс 1,5% стандарт на військовий збір. Переваги купівлі інвестиційного сертифікату порівняно з іншими фінансовими інструментами і нефінансовими полягають в тому, що, наприклад, якщо порівняти з нерухомістю, то поріг входу в нерухомість вона вища, нерухомість є дорожчою і дохідність дає нижчу. Крім того, в теперішніх умовах це є певний ризик інвестувати в нерухомість, щоб вона залишилась неушкодженою. Щодо криптовалют, ну це взагалі як там лотерея, рулетка, тобто там 50 на 50, ти можеш або заробити високий дохід, або втратити все взагалі в один день. Депозити в банках дають невисоку дохідність. А сертифікат інвестиційний, він має низьку ціну, низький порог входу і є гнучким інструментом, тобто ви можете купити там певну кількість сертифікатів сьогодні, там через місяць докупити ще сертифікатів, якщо будуть заощадження, і таким чином формувати собі, ну, накопичувати заощадження і формувати собі майбутній пасивний дохід. Головною перевагою інвестиційних сертифікатів є те, що у власності фонду в наявності є фізична земля, яка гарантує їх надійність. Інвестиції в земельний фонд – це досить консервативний та надійний інструмент. Найбільш песимістичний ризик, який може бути при інвестуванні в фонд, це зниження вартості землі. Навіть незважаючи на військовий стан в країні, Вартість землі продовжує зростати. Тому ймовірність зниження вартості землі є дуже низькою. Окрім всього, ми для диверсифікації ризиків ще в нашому портфелі будемо тримати ОВДП, це облігації державної позики, і розміщувати кошти на депозитах в надійних банках. Це, на нашу думку, дозволить збалансувати портфель активів таким чином, що буде і прийнятний ризик, рівень ризику, і оптимальний рівень дохідності портфеля. Нашими пріоритетними областями для інвестування є Київська, Житомирська та Вінницька області. При виборі ділянок для інвестування ми користуємося такими критеріями, як якість землі, по-перше, по-друге, це вартість її поточна та потенціал для зростання вартості. Також, безумовно, ми дивимося на безпековий фактор, де розташована ця земля. Якраз ці області, на нашу думку, і відповідають цим критеріям для інвестування. Також слід зазначити, що важливим фактором є можливість об'єднувати ділянки на цій площі і формувати поля, тому що поля більш вигідно здавати в оренду, ніж окремі земельні ділянки. Купити сертифікат дуже просто. Для цього потрібно зайти на сайт фонду «ГРУНТОВНО», залишити там відповідну заявку, заповнити форму, після чого з вами зв'яжеться менеджер, узгодить з вами дату та час зручний для вас для укладення договору, після чого ви відповідно до договору здійснюєте оплату, і протягом вже декількох днів вам депозитарна установа надсилає виписку з тим, що сертифікати на вашому рахунку. І все, ви власник інвестиційних сертифікатів. В нашій стратегії, в стратегії фонду, ми фокусуємось на інвестуванні в земельні ділянки сільхозпризначення, тому що там є високий потенціал для зростання ціни. Також в нашому портфелі ми бачимо державні облігації України та кошти на депозитах в надійних банках. Фонд, ну, компанія з управління активами та фонд, вони керуються, ну, в загальному чинним законодавством України. Зокрема, це нормативно-правові акти Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку і документи, які безпосередньо регламентують діяльність фонду, це регламент фонду та проспект емісії інвестиційних сертифікатів. Ефективність фонду можна визначати за розрахунком вартості чистих активів, який здійснює компанія з управління активами. Вона регулярно його публікує на сайті компанії, на сайті фонду. І таким чином ви, дивлячись на розмір вартості чистих активів, для себе визначаєте, що якщо вартість зростає, фонд працює ефективно. Якщо падає, фонд працює неефективно.
Компанія з управління активами є професійним учасником ринку капіталу України і знаходиться під пильним наглядом та контролем з боку Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, яка контролює як діяльність самої компанії з управління активами, так і діяльності фонду окремо. Встановлений ряд нормативів, контрольних показників та вимог до структури активів. І у разі, якщо в процесі діяльності у компанії або у фонду виникають якісь відхилення від встановлених вимог та нормативів, то регулятор в особі комісії вживає оперативно заходів щодо усунення цих недоліків або порушень і приведення діяльності фонду у відповідність, і не допускаючи ризикової діяльності фонду. Держава серйозно регулює діяльність інвестиційних фондів та компаній з управління активами. Це закон про ринки капіталів України та закон про інститути спільного інвестування. Інвестиційний сертифікат можна продати в будь-який час будь-якій особі. Він не обмежений в обігу, не обмежене коло осіб, серед яких він знаходиться в обігу. А також власник може пред'явити сертифікати до викупу компанії. І компанія може розглянути його заявку і викупити сертифікат. Інвестиційний сертифікат засвідчує, по-перше, право власності на частку вкладника в активах земельного інвестиційного фонду та дає інвестору можливість на отримання доходів у вигляді дивідендів та доходів від зростання вартості активів і, відповідно, зростання вартості інвестиційних сертифікатів. Право власності на земельний інвестиційний сертифікат підтверджується випискою з рахунку в цінних паперах депозитарної установи. Це аналогічно тому, як банк підтверджує залишок коштів на рахунку своєю відповідною випискою.